Через 3 тижні у мене день народження, і я вирішила зняти відео "Мій віш-ліст". Відео я вже відзняла, виставлю його пізніше, але перед тим, як його знімати, мені стало цікаво, а що ж хочуть дівчатка на своє день народження. Я зайшла в TikTok подивитися інші подібні відео, і у мене було таке здивування. Я вам присягаюсь, коли я заходжу, і просто кожна друга дівчинка говорить: "Я хочу сумочку Louis Vuitton, я хочу там годинник Cartier, я хочу там сумочку Chanel, новий iPhone і так далі". І в мене просто так: вау, класно, якщо вам дійсно можуть подарувати ці подарунки, якщо ви своїм друзям також даруєте щось подібне, це супер, ви молодці. Але коли ти переходиш на профіль цієї людини, і ти бачиш, що перед тобою точно така сама людина, як і ти, тобто у неї немає колекції сумок Louis Vuitton, що вона, типу, хоче ще одну. Що ви думаєте? От скажіть, чи я настільки якось грубо восприйняла це, чи справді просто люди не повинні закривати ваші хотілки, і ви також маєте це понімати? І коли вам подарять якийсь менш дорогий подарунок, ну, ви засмутитесь від цього? Мені здається, ти навіть пишеш віш-ліст, ти ж все одно якось розумієш суму, на яку розраховують твої друзі. Ти розумієш, що просити щось мега дороге, а потім у відповідь, чи зможете ви подарувати щось такого плану? Тому мені дуже цікаво почути вашу думку. Напишіть.